Всім привіт, Андрій Крисько. Хотів сьогодні поговорити трошки про такий класний рюкзак Osprey Xenith 88. Ну, власне, що сподобалось і що є такими яскравими перевагами цього рюкзака, і сказати, власне, вам про це. В першу чергу, що мені сподобалось, коли я вибрав цей рюкзак, власне, такою якоюсь критерією для мене було те, що він був міцним і зносостійким. По самому матеріалу, ну, реально, тобто, спробував і сказали про те, що дійсно він міцний, гарно тягнеться і, ну, дійсно виглядає так, що він буде дуже зносостійкий. От. Самі, в принципі, виробники запевняють, що він дуже довговічний. Ну, побачимо, як, власне, буде це виглядати, от, в майбутньому. Сам рюкзак, він призначений для великих реально вантажів, і це для мене було також таким виходом з ситуації, тому що, ну, часто, коли ти йдеш в Карпати, тобі потрібно взяти багато речей, це палатка, це спальник, це якийсь казан, це продукти, харчі. Тобто багато дійсно вага, яку потрібно піднімати, і не кожен рюкзак зможе з нею справлятися на протязі, там, то якщо ти ходиш багато, то він починає поступово розлазитись. От цей рюкзак, в принципі, ну, те, що заявлено було виробником, до 30 кг ваги можна ним переносити. Відразу перейду до таких переваг, які, ну, власне, мені найбільше сподобалися, найбільше вразили, про що я б хотів сказати, то є спинка. Спинка Osprey Xenith 88, вона є, ну, дійсно надзвичайно зручна в тому плані, що ти її вдягаєш, вона підлаштовується під форму і, ну, під форму твоєї спини, і таким чином не відчувається жодного дискомфорту, жодних там, не знаю, впирань якихось окремих частин. І це є, ну, дійсно такою великою перевагою. Коли правильно його відрегулювати, тут є, ну, власне, система, яка дозволяє його регулювати. Коли правильно відрегулювати верхню частину і, власне, бокові ці от лямки, то, ну, відчуття насправді, ніби ти не несеш там 25 кг, ну, значно, значно комфортніше, значно легше. Хоч фізично рюкзак може важити дуже багато разом з вмістом внутрішнім. Ну, першою найбільшою перевагою цього рюкзака це є спинка, яка підлаштовується під анатомію вашої спини, то раз. От, другою такою перевагою є, власне, ці лямки бокові, які також дуже класно, не є вони занадто м'якими, не є занадто твердими, вони якраз є оптимальні. І це, власне, дозволяє, ну, тобто, комфортно, абсолютно нормально переносити великі вантажі.
Далі. Якщо перейти до таких вагомих переваг, на мою думку, то це є кишені, великі просторі кишені, які тут, ну, в передній частині цього рюкзака знаходяться. Тут реально можна вмістити дуже багато, я тут, в принципі, не багато поклав, але дійсно можна багато вмістити. От, одна кишеня, друга кишеня. Ось також, якщо є потреба, наприклад, там дістати щось з основи рюкзака, от, то можна, в принципі, тут привідкрити бокову кишеню, яка зразу дасть доступ до середини рюкзака. З цієї сторони, з цієї сторони. Що є дуже зручною і комфортною річчю, це оця от резинка, яка, в принципі, дуже гарно розтягується і, ну, вона, в принципі, тут можна деякі речі складати, можна ставити свою воду. Вона дуже еластична, дуже зручна і дає, власне, ну, комфорт в тому плані, що ти можеш витягнути свою воду, ти можеш багато речей покласти, і ця резиночка буде гарно відтягуватися. От як тут я собі поставив дощовик, тут у мене вода. Що ще є перевагою цього рюкзака, на мою думку? Його верхній клапан, ну, тут, в принципі, є дві частини. Кишені верхні взагалі є дуже великими, дуже там багато всього вміщається, насправді вони є просторі. Це є, ну, дійсно комфортно, тому що можна покласти багато, крім самої основи рюкзака, і, ну, як на мене, це є перевага. Окрім того, верхній клапан перетворюється на сумку, яку можна окремо носити від рюкзака, яку, власне, можна носити на, ну, власне, збоку, наприклад, десь причепити. Якщо потрібно відформувати основу рюкзака від верхнього клапану, то це дуже зручно зробити з цим рюкзаком. В принципі, бокові кишені дуже просторі, великі, тут можна багато чого вмістити, поставити там телефон, якісь потрібні девайси. Це є, в принципі, зручністю. І, ну і, звичайно, варто сказати про те, що рюкзак відрізняється своєю естетичною складовою, він дійсно класний, він виглядає гарно. От його хочеться носити, хочеться вдягати, хочеться з ним йти в гори. Власне, ходіть в гори. До зустрічі. Такий був огляд рюкзака Андрій Крисько. Все, па.